Калушанку номінують на звання «Мати-героїня». Уродженка Прикарпаття тимчасово очолила Міністерство культури, а у ще одній локації Калуша можуть заборонити вигул собак. Про все це у новинному дайджесті за 29 липня. Калушанку Наталію Кулик номінують на звання «Мати-героїня». Про це йшлося на засіданні виконавчого комітету Калуської міської ради 29 липня. Як повідомила начальниця управління соціального захисту населення Любов Федоришин, звернення щодо присвоєння почесного звання буде направлено до Івано-Франківської ОДА. Наталія Кулик – мешканка міста і має 5 дітей. Особі, удостоєній почесного звання, вручають нагородний знак та посвідчення до почесного звання встановленого зразка. Уродженка Прикарпаття тимчасово очолила Міністерство культури. 28 липня уряд призначив Тетяну Бережну із Рогатина тимчасово виконуючу обов'язків міністерки культури та стратегічних комунікацій. За словами прем'єр-міністерки Олени Свириденко, ця посада доручена мешканці Івано-Франківщини як досвідченій управлінці з сильним бекграундом у держполітиці, міжнародних проєктах та роботі з партнерами. Наразі основним завданням Міністерства культури в умовах війни є забезпечення фінансування культурної сфери. У Калуші заборонять вигул собак на ще одній локації. Наразі така заборона діє на алеї Віри Надії на бульварі Незалежності. Втім, нерідко людей із собаками помічають також на вулиці Героїв України, де розміщені банери із загиблими та померлими воїнами. Керівник відділу муніципальної інспекції Михайло Костельний зазначив, що є прохання дати доручення, щоб на алеї Героїв встановили таблички щодо заборони вигулу собак. На що міський голова Калуша Андрій Найда зазначив, що буде дано відповідне протокольне доручення. Про це і не тільки читайте на сайті «Інформатор Калуш».